Всім привіт! З вами Каструля. Так, для мене це перший раз такий формат відео, тому вибачте, якщо будуть якісь проблеми. Я вирішила показати вам, як малюють ці фломастери, маркери, вибачте, <laughs> маркери з Аврори. Перша і друга пачка коштували однаково, вони коштували 88 гривень. І я їх купила з надією, що я буду ними ще користуватися. Тому буду молитися, що вони будуть нормальними. Спершу хочу почати з цих, тому що вони, ну, я більш на них надію маю, тому що вони акрилові, якщо вірите. У мене є одні акрилові маркери, але там є проблема з жовтим. Він, м'яко кажучи, почав засихати. І мені срочно треба жовтий. Тому я дуже сподіваюся, що цей жовтий буде нормальний. Ну, перше, що хочу сказати, що воно відкривається дуже тяжко. Воно тут, типу, на скотчі все. І воно із-за цього дуже важко відкривається. Тому можна навіть це плюс, тому що можна не перейматися, що хтось там візьме, відкриє в магазині і забере ваш маркер. Лол. Во. Вау, виглядає дуже гарно ці кольори. Упс. Ну, у нас є 12 кольорів. Такі гарні. Все. Такі кольори. Зараз будемо дивитися, як кожен із них малює. Почнемо з червоного. Все, такий кончик. Нормально. Малюють нормально. Нормально малює. Також нормально. Ну, вони нормально малюють, і це слава Богу. Жовтий. На відео, кстати, дуже гарно видно, як малюють жовтий. Гарний колір, не такий, знаєте, як люблять робити жовтий колір, що його майже не видно.
Та білий. Я дуже вболіваю за білий. Вау! Ну, на відео погано видно, але все. Білий дуже гарний, дуже гарно наче малює. Ось. Ось, о. Ну, його дуже видно. Це дуже гарно. Ні, ну я горжусь, дуже гарні маркери. За 88 гривень це дуже ще адекватні маркери. Я б могла щось помалювати ними, але не знаю. Все, такі у нас кольори. Зараз попробую, можливо, щось накалякати ними. Може, просто, знаєте, таке щось. Кстати, треба перевірити. Ну, не прибивається, бачите. Чуть-чуть видно на відео, але в реальному житті взагалі майже нічого не видно. Ось, бачите. Ну, не пробивається на іншу сторону, нормально. Можливо, це ще із-за того, що в мене скетчбук просто такий. Скетчбук, кстати, теж куплений в Аврорі за 49 гривень, начебто. Хороший скетчбук. Не, маркери він не пробиває, типу, через себе на інші сторінки. Нормально. Ні, ну, звісно, якщо постійно отак от терти, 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 то, звісно, дирка появиться, але, ну, це у всіх скетчбуках, я думаю, так. Треба перевірити, чи справді вони акрилові. Ну, типу, чи нормально вони лежать на друг друга. Кстати, ну, воно чуть-чуть, бачите, воно чуть-чуть нічого одинакове. Червоний та помаранчевий, наче однаковий. Давайте попробуємо оцей. Ну, блакитний він прям гарний такий. І синій візьмемо. Ну, кольори вони не змішуються, вони кладуться на друг друга.
Цей колір дуже гарний. Таке. Нормально. Давайте білий візьму, вже по чорному пробую ще раз. Ну, кольори вони майже не змішуються. Я не знаю, можливо, це вони так швидко починають засихати, але я фіг його знаю. Бачите, все блакитний і жовтий не сильно змішуються. Хоча ні, кстати, змішуються. Не, ну, на відео змішуються, вони більш видно на відео. Ладно. У мене, можливо, просто, ну, в реальному житті це погано видно, це виглядить якось не дуже. А на відео прям реально наче салатовий. Ну, тобто, частично так, вони змішуються, але наче не сильно. Не знаю. Ну, червоний і помаранчевий схожі, бачите, на відео тупо це одна пляма, хоча це червоний і оранжевий, це два різних кольори. Ну, так от отдельно. А от так от, якщо разом. Зразу вони змішуються і виходить один великий червоний. Ну, тобто, ну, змішується нормально, добре. Нормально. Це виглядає, наче це психічно хвора людина малювала. Тепер черга цих маркерів. На ці маркери в мене менша надія. Не знаю, на ці акрилові я їх дуже, коли побачила, сразу захотіла купити. А ці купила, знаєте, наче на здачу. Вони двохсторонні, було написано все. Тому, не знаю, в мене менше надія на них. Утік. Такі у нас кольори в асортименті. Давайте починати з цього. Буду малювати і тою, і другою стороною, ще така маленька. Але я думаю, якщо сильно надавити на неї, то вона і перестане писати. Вона і так погано пише, наче, бачите? Наче вона скоро засохне. Хоча, може, це такий колір просто. І друга сторона. Друга сторона має отакий кінчик. Ну, вона гарно малює.
Ну ладно, непогано. Давайте цей. Оці маленькі кінчики, вони просто відчуваються так, і вони малюють так, наче ще пару днів і все. І вони здохнуть. Тому така якась фігня. Ну, цей розовий якийсь. В реальному, ну, на камері наче нормальний, а в реальному житті він наче більш фіолетовий такий. Якийсь не дуже. На камеру реально щось. На камері він рожевий, але в реальному житті він більш якийсь фіолетового такого відтінку. О, це фіолетовий, прям фіолетовий. Це такий щось між чорний і сірий. Це сірий прям. Це можна сказати, прям дуже темно-сірий, це не чорний. Такі кольори. Ну, я не знаю, чому рожевий. Кажеться, наче, ну, на камері він прям рожевий, але в реальному житті він не рожевий. Він такий більш фіолетовий відтінку. На камері він чомусь кажеться рожевим. Ну, зараз спробуємо змішати, можливо, якось їх разом. Вони такі трикутні, тому коли я їх зачіплю, вони як гойдалка якась катаються. Вони такі трикутні форми. Ну, я просто не ті кольори смішую. Давайте попробуємо жовтий та блакитний.
Ну, як обичні маркери, типу. Ну, знаєте, на 88 гривень вони прям прекрасні. Вони чудові, адекватні, <laughs> якщо можна так говорити. Оце, типу, це можна як ручку використовувати навіть. Тільки я думаю, що якщо... Я просто не хочу пробувати, але я думаю, якщо сильно, сильно так от нажать, надавить, то він кудись пропаде, сховається, всяке таке, ну просто подивіться, дуже маленьке таке. Я думаю, що з ними щось то і може статися. Ну, типу, якщо ви будете прямо... Я не знаю, я просто не хочу пробувати, тут всі кольори гарні. Типу, отак, якщо сильно надавить, я думаю, що він і пропаде кудись вниз. Як надавить? Я не хочу сильно давити, тому вибачте, але я не буду це робити. Я не хочу експериментувати. Такі. Що з моїми пальцями? Ні, ну, я вважаю, що я куш виграла. Тут їх тільки 10 кольорів. В тих 12, а в цих 10. Отже, ці дві пачки маркерів коштували мені 176 гривні. Одна 88, друга так само 88. Чесно кажучи, я не жалію, що я їх купила. Вони дуже гарно малюють, гарні кольори. Оці, можливо, ще так 50 на 50, тому що сторона, яка така тоненька, вона трохи, як вам сказати, трохи погано пише. Вона виглядає так, наче ще чуть-чуть вона попише і все. І вона перестане писати. Але якщо ви хочете якось оформляти гарно там конспекти, щось таке, або просто, ну, типу, від балди помалювати десь би якимось, я вам могла порекомендувати, але тут дуже мало, мало маркерів, і не сильно вони, як об'яснити, змішуються, всяке таке. Тому, можливо, я б вам більше рекомендувала оці, але там також 12, тільки їх 12 цих маркерів, і тому, можливо, вам буде не вистачати для малюнку кольорів. Можливо, ви захочете більше кольорів, і вам буде не вистачати. Типу, за 88 гривень це нормальний маркер. Це, можна сказати, вони навіть переплюнули свої 88 гривень. Вони малюють нормально, адекватно. Я думаю, я буду ними користуватися на майбутнє.
Вибачте, якщо будуть якісь проблеми в відео. Це перший раз, коли я знімаю якийсь такий формат, де я роблю обзор на щось. Пишіть, якщо будуть якісь помилки в відео. Перепрошую зразу, що якщо є якісь проблеми, десь могла щось не договорити або наоборот, щось сказала лишнє, перепрошую. Єдине, що хотіла вам додати, що тут на маркерах є, ну, вони підписані, який кончик. Типу, це такий загострений, а там, де тоненький, буде написано, що тоненький. Ось бачите? Отак от. Ось, якщо подивитися, то там видно все. Я просто їх вже засунула і не хочу їх доставати, вибачте. А так, все. Дякую за перегляд. З вами була Каструля. До зустрічі!